Карпатського здоров'я всім. У нас сьогодні 20 жовтня, і я хочу спробувати забрати ті рамочки, що я позначив тиждень чи два тому з пасіки, і відкачати їх. Ну, бо вони шкода, даром пропадуть. Там бджоли трошки ще піднесли в магазини, де декілька вуликів. І я хочу їх забрати, подивитися, що з того всього вийшло. Сьогодні тепло, бджоли літають. Зараз переключуся, покажу. Так, отут видно, бджоли потрошечки літають, не сильно, не багато, але десь рух йде, отам видно далі, на інших вуликах йде. Так, друге, мої пастки працюють. Ось є оси. Ну і так практично в кожному. Є десь одна, дві, три оси. Отут оси, мухи, всяка біда попадає туди. О, а тут, бачите, який звір сидить. Його треба буде також забрати звідси. Також спокою не дають нам. Ну і що ти зробиш? О, і тут є той звір, бачите, заліз собі. І там він рухається, він думає, що він звідти вилізе. Але це пастка для всіх, виявляється, не тільки для ос. Зараз я покажу, де їх є багато. Тут їх добряче налізло, мухи з осами. Отут вони добряче натопилися. Так що пастки працюють. Тут треба листочок витягнути. О, такий скислий компот, саме то. А отут, дивіться, скільки ос натопилося. Трохи на дні вже, трохи наверху. Так само їх тут добряче є. Та й отаке. От. Щось тут також є, там зверху аж позацвітали. Ну, на то вони і пастки для ос. Вони мені одного року розбили сім'ї. Дуже багато сімей побили. Зимувати пішло мало сімей. І я через то тепер їм поробив пастки. І, власне, вони працюють. Так, ну що, продовжу. Зараз почну вибирати ті рамочки от зверху. Не на всіх вуликах є. Так, положимо в сторону, щоб не носитися. От тут є 9 рамочок, написано в магазині. Тут 0.
Ну, тут є 7 рамочок. От, тут є 8 рамочок. Тут 0. Ну і так далі я собі позначив, звідки брати, і зразу буду звідти їх і забирати. Так що все, до роботи. Так, ну що, тут у нас пише, що є 7 рамочок, треба їх зараз буде забрати. Ще тяжко на одну руку, звісно. Ну нічого, якось зробимо. Так, то все на бік. Бджілки сидять наверху. Рукою. Вже готуються до зими. Подивимося, що вони зробили з минулого тижня. Навіть є міль. Так, ну що, подивимося, що вони тут. Тут було не дуже запечатане. Таке собі. О, гарненько підпечатали. Файно, люкс. З тої сторони, з тої сторони. Так, і я бачу, що вони ще там щось трошки підносять, але я думаю, що це вже можна сміло відкачувати. Так що, отака от справа. Так, ну що, буду їх трошки здувати. Ось таким чином. Так, і забираємо ту рамочку. Ще ні, бо тут бджілки ще є. Ось вони ще тут сіли собі. Або не всіх здув. Так. Буду їх складати трошки поплотніше. Скільки тут нас писало 7, а тут, ага, крайній це порожній, ясно. Крайні ми просто забираємо і все.
Всередині є дійсно сім'ї. Угу. Крайні це були підтримуючі просто. Мушу одною рукою більше працювати, бо друга ще не функційна повністю. Ще на неї навантаження не даю. Так, добре, працюємо далі потихеньку. Ой, вже і крайні почали наполовину запечатувати люкс. Добре, файно. Минулого разу це все, цього печатки ще не було. О. Так що забираємо то, що є. О, і та гарно запечатана, дивіться, люкс. Файно, добре, що я лишив ще їм на 2 тижні тут, як то кажуть, справу доробити. Таким чином мушу трошки їх потурбувати. Зараз ми їм трошки ще диму дамо. Прийдеться ще витягувати рамочки гніздові з вулика. Тому краще їх трошечки ще піддиніти. Так, ніби немає. Дивіться, як гарно запечатали. Люкс. Супер, трошки меду буде. Я надіюсь, що з тих решту вуликів, що там в мене позначені, також буде гарно все запечатано. Так, погнали. Мушу так от одною рукою. О, і тут почали печатати щойно, а тут взагалі таке маленьке п'ятно меду. Це плямка. Просто.
Все. Більше немає. Скільки є, стільки є, стільки і буде. А тут зовсім немає. А це я просто, видно, ставив рамку, щоб притримувала холстик зверху. Все, немає більше. Значить так. Далі знімаємо таку цю річ. Опа, то на бік. Хай тут собі лежить. Знімаємо розділову. О! Знімаємо розділову і можемо. Звичайно, треба було би забрати ще прополіс. Сімейка не маленька, досить велика. Запрополісували решіточку наглухо. Оп, впав. Нічого. Забув взяти свій підносик для прополісу, ну нічого. Пахне неймовірно. Так, все зібрав. Ось так.
Так, накриваємо бджілок. Це вони у нас також будуть зимувати. Таким чином. Потім я холстик тут ззаді закочую, роблю таку продушину, щоб повітря, ну, щоб вуглекислий газ виходив. У мене в криші є отвори з решітками і все. І вони так зимують. Але <coughs> ну, ще, звичайно, буду складати гніздо. Бо це ще не все. Я ще їх на тижні оброблю від кліща. Так пізно приходиться все це робити, бо. Так, і так вони будуть потім зимувати. Так, щось в мене там, напевно, якась бджілка залізла мені. Ось таким чином. І зараз таким самим макаром я заберу, там ще декілька вуликів є. Отут на початку також там є щось пару вуликів, там, де я показував також з медом. Та й все, потім пізніше покажу, як я відкачую і скільки з того всього меду вийшло. Так що продовжуємо. Отже, то все, що вдалося накачати, це є, значить, залишки літнього меду з магазинів. От, з того, як його. Ну, тут десь буде відерко, певно, меду. От, то мені вистачить до наступного сезону і ще там одній мамі з другою завести, щоб вони також мали. От. Ну, жінчиній мамі і своїй мамі. От, ну і до наступного сезону вже більше відкачувати нічого не буду, оскільки там все, що там залишається в них в нижніх корпусах, от в гніздових, я все їм залишаю на зиму, формую їм гнізда і залишаю їм цей мед на зиму і решту рамок на догодівлю на весну. Якщо б там десь закінчилось, чи ще щось, закінчився мед в когось, чи ще якась там проблема, то я їм просто ті рамки розпечатую, кладу зверху, вони то з'їдають потім. Весною маю на увазі, поки ще взятку немає. Так що мені якраз залишиться оцей от медок. Я наразі його кладу, ставлю на відстій, закриваю кришечку, ставлю на відстій і Він там буде стояти до завтра. Завтра ми його злиємо через кран і розподілимо по баночках. Так що отакий от сезон. Того року я зовсім не займався бджолами. Два рази трошечки качнув. Можна було родичам трошки дати, близьким. Наразі зараз зроблю паузу, покажу, що ще залишилося з минулого разу. От, тут є трошки забрусу. І трошечки ще залишилося, скільки тут? 6 літрів меду залишилося ще з минулого літньої відкачки. Ще є пів літри от минулорічного меду. І тут ще має такі залишки минулорічного меду також. Він нормальний, все добре, ми його нікому не віддаємо. Це наш, ми собі в трьохлітрові ну, бутлі його зберігаємо. От, а той також розлили в літрові, думали роздати, ну, але поки що ще всі мають, тому цей на роздачу, а цей буде нам. Ну і плюс ще й то відерко, яке там в медогонці зараз на відстої. От. І маю ті відерка спеціально для меду взяв собі. І от вже позабирав. Оце я сьогодні відкачав. Десь був, десь не було. Десь бджоли попереносили в гніздо той мед. Коротше. Ну і от таке там я показував частково, що я відкачував. А тут в мене якраз всі рамочки порожні, того року треба буде робити. От стільки забрусу я на кришечок начистив, назнімав з того сьогоднішнього меду. Небагато. Небагато, але нічого, нам вистачить. Тому всім мирного неба і до зустрічі на каналі. Наступне відео буде по формуванню гнізд вже. Це десь жовтень місяць я роблю. Тому чекайте, кому цікаво, подивитися.